Невеличка сімейна буде вечеря. Будемо тестувати сьогодні м'яско. Сережа із Харкова нам прислав, по-моєму, з Харкова, точно, з Харкова. Прислав нам таку продукцію, і зараз і хлопці вже всі ждемо, коротше, коли почнемо тестувати. Хлопці вже все нормально, дождалися, да, хлопці?
Угу.
Так, а ну, що у нас тут є, хлопці? А ну, давайте вгадуйте. Артемчик, що це таке?
Е, курка.
Курочка. А ну, Артур.
Бройлери.
Бройлер, да? А ну ще, Артур, що там? Що, що ще?
Отут це, це утка, е, качка, це ковбаса, це сосиски, це б-
Качка. Да. Балик, ні?
Балик.
балик.
Артемчик, а ну це що таке? То давай тут.
Це ребра.
Це, а це що таке, Артем?
Огурчик.
<laughs> Огурчик обов'язково, да? Це що?
Угу. Це сало.
Генеральське, да?
Да.
А це що таке?
М, тоже сало.
Підчеревина.
Це підчеревина, наверное, да? Ну все, все у нас копчене, зараз будемо пробувати.
Наверное.
Все, давайте, хлопці, беріть, що там кому. Ну, коротше, я починаю з курки, вибачте, бо я курку саме ліпше люблю. Ммм. Оу. Капець. Жирненька така, бачите? Ммм. Що там, вкуснятина?
Класно. Угу.
Угу.
Ну, це нікому нічого знімати не треба, да? Вкуснятина. <laughs> Так, а тепер саме основне, бо я качку вже сто років не їв. Качка має бути трошки жирніша, як курка. М. М. Бомбезно. Маму, до речі, вітаємо з Днем Тетяни, да?
Угу.
Угу.
Ага. <laughs> Мамуся, все нормально. Так, я би ще, напевно, ребра попробував. Сьогодні у нас будуть свої ребра, до речі. Які вони свіжі. Ммм. Бачите, попідсихали, а всередині жирні. Класні. Клас. Так, я собі тут не відкладаю ще. І ще один. А, це у нас що, сосиски, да?
Угу.
Хлопці, сосиски. Отакі сосисочки.
Мені саме більше понравились сосиски з кетчупом. Вкусно.
Кетчуп обязательно, да, должен быть? Угу. А сосиски тоже наче копчені чуть-чуть.
Угу.
Чуть-чуть вроде бы копчені. Ну и на самый последний моментик сир, да? А цікаво, що це сир такий? Я думаю, що його можна трошки просей, проплавить даже. Угу. М'якенький. Нормальна тема, да? <laughs>
Угу.
Все, спасибо вам за продукцію.